Вітаю, Нюрнберг, вітаю, українці. Я, звичайно, не Олена Вартанян. Ось вона тут поруч за нами ховається, ви її сьогодні обов'язково побачите. Сьогодні до цього свята Дня Незалежності я хочу поділитися з вами віршем про окуповані території. І це не тільки згадка про втрачене, але і нагадування про можливості вистояти. Немає рішень, немає рецептів, немає правильних слів. Для тих, хто зараз у темряві, хто від брехні осліп, там, за чужою стіною, серед одичалих і ходаків, серед орди, що прийшла з війною, немов з глибини віків, де інфікована і заражена воля підступною зрадою, де все уражено, як метастазами, їх тимчасовою владою. Але лише на краю безодні, здається, саме той час обирати свій бік. І тому це послання до вас. До тих, хто мову віршу цього досі вважає своєю, хто пише анкети вже іншою, а думає лише нею. Бо душу свою та коріння важко піддати фільтрації, бо в темні часи перед світанком завжди народиться нація. Вони тобі кажуть, немає вже того, що було для тебе святим. В долоні вкладають тобі срібники, щоб ти був не зовсім ти. І тут, з-під театра, як в драмі, з прапором на плечах, з'являється хлопчик із Маріка, сміливо, зі світлом в очах. І серед чужого мороку з'являється промінь надії і розуміння сильніше слів, наші думи і наші дії, що їх вертухаєм нового гулагу ніколи не бути нами, народжених у сорочці, пришитих до неї стежками. І знову у сірих зонах з'являються кольори. В Херсоні і в Мелітополі квітнуть в руках прапори, і люди під ними і тиском небаченим миттю стають сильнішими. А не люди навіть спіткають прозріння, їм бути довічно іншими. І прірва між вами і нами стає все менше в цей час. І посміхається небо, і Бог з нами, Він за нас. Бо найпотужніша зброя – це люди, отже, це тільки ми. І у нас є талант залишатися тільки людьми. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Браво!